Продати печінку, купити серце чи поділитись з кимось своєю ниркою. За цими, здавалося б, жахливими виразами стоїть чиєсь життя, яке залежить від можливості пересадити якийсь орган від донора. Вітаю! Я Євген Плінський. Про реалії законної та чорної трансплантології в Україні поговоримо сьогодні. Сотні українців від малечі до дорослих потребують сьогодні пересадки органів заради врятування їх життя. Але в Україні відсутній легальний ринок донорських органів. Але з 1 січня нас чекає вирішення цієї проблеми, адже нарешті має запрацювати закон про трансплантацію, і тисячі українців отримують шанс на життя. Але чи готова Україна до цього? Адже окрім закону потрібно ще багато чого зробити.
Тричі на тиждень вона проводить в лікарні по півдня, щоб профільтрувати кров. У здорової людини це роблять нирки. У Лізи вони не працюють, тому єдиний варіант вижити – гемодіаліз.
Вже тільки 8 місяців лежу на діаліз.
Лізі потрібна пересадка нирки. Ніхто з родичів на донора не підходить, а пересадка від чужої людини в Україні заборонена. Єдиний вихід поки що – оперуватися за кордоном. Найближче – у сусідній Білорусії.
Я документи здавала на МОЗ відразу, тільки як попала на діаліз. От, але то в МОЗі перших півроку не було грошей. І в черзі в Гомелі я знаходжусь на сьогоднішній день вже 9 місяців.
Лікарі пояснюють, у всьому цивілізованому світі таким хворим, як Ліза, пересаджують нирку з першої ж потреби. В Україні ж пацієнти змушені жити за лікарняним графіком роками. Трансплантація в Україні могла б стати більш доступною, якби в законі прибрали одне «не» – презумпція незгоди. Це означає, що громадянин України не згоден на те, що після смерті його органи могли пересадити іншим людям.
В європейських країнах, в Білорусі наших сусідів діє презумпція згоди. Людина там з народженням, з набранням повноліття фактично дає згоду бути донором.
Тобто громадянин автоматично згоден на пересадку своїх органів іншій людині, якщо загине в ДТП, при інсульті чи з іншої причини, коли врятувати людину неможливо, а органи здорові. І от здавалося, у цьому році депутати таки сказали трансплантації завітне так. І з 1 січня в Україні має запрацювати вже новий закон.
Він кардинально нічого не змінив порівняно з тим, що було в Україні. Як існувала в Україні презумпція незгоди, так вона і залишається.
Новий закон дозволить лише пересадку органів від неродинного донора. Тобто бажаючі можуть написати заяву, що згодні стати донорами після смерті. Або таку згоду можна отримати від родичів померлого. Наче прогрес суттєвий, але...
Я теж хочу написати заяву, що я хочу бути донором, Органів після смерті, але зараз я не маю куди цю заяву принести. З 1 січня я її маю принести трансплант-координатору.
Він буде координатором і адміністратором єдиної державної інформаційної системи трансплантації, реєстрів донорів, пацієнтів. Можна буде до цього органу звернутися з метою надання згоди.
Тобто саме трансплант-координатор отримує дозвіл від родичів на вилучення органів. Але для української медицини ця професія нова.
Ми очікуємо саме внесення змін до класифікатора посад і введення такої посади, як трансплант-координатор. Тривалість навчання може бути орієнтовно 2 місяці.
І до 1 січня, коли новий закон має вже запрацювати, навчити трансплант-координаторів не встигнуть. Але це тільки перше але. Справа в тому, що їх знання поки що можуть і не знадобитися, адже вони остання ланка в ланцюжку. А починається все з відділення реанімації, де у померлої людини завдяки підключенню до спеціальної апаратури органи можуть жити ще кілька годин.
Це називається труп з серцем, яке б'ється.
Аби зберегти органи придатними для пересадки, смерть мозку потрібно констатувати в кілька етапів одразу після її настання.
В більшості реанімаційних відділень немає необхідного обладнання, тому не готові наші реанімаційні відділення виконувати це. На жаль, в Запоріжжі тільки обласна лікарня має необхідний набір обладнання. В Білорусі, де центр трансплантації, які вчились у нас в 2012 році, в них є реанімації 1 на 3 пацієнтів в кожній палаті. А у нас на всю область 2 апарати робочих.
Причому устаткування це з'явилося в Запоріжжі задовго до нового закону, адже трансплантації тут проводять ще з 1999 року.
В рамках пілотного проекту передбачається закупівля обладнання тільки на 4 лікарні.
Це три столичні лікарні та одна запорізька, яка і так фактично укомплектована.
Запоріжжя є єдиним містом України, де на теперішній час виконується трансплантація від трупного донора.
До довжелезного списку, чого в Україні для трансплантації немає, додається ще й брак транспорту.
Після того, як ми у донора забрали серце, ми повинні його ввести в кровообіг через 6 годин. 6 годин – це крайній строк. Якщо більше, то воно може не запрацювати.
Поки влада тягне час, українці змушені торгувати та купувати органи на чорному ринку. Але виходячи на цей ринок за органом або за грошима, ви можете з нього навіть не повернутися.
В інтернеті купа сайтів з оголошеннями про готовність продати або купити орган в будь-яку країну світу.
Нам на організацію за 4 роки приходило, мабуть, два таких повідомлення, що вони готові продати нирку. Я абсолютно ігнорував це повідомлення.
Українці виставляють на торги нирки, печінку, кістковий мозок.
Є люди, які згодні за 100 тисяч доларів вам виразити серце, печінку.
Торгують своїми органами і молоді, і майже пенсіонери.
А скільки вам років?
30. Мне 59 лет.
А вік дійсно 19 років?
Да.
Причина, з якої українці фактично розпродують себе по частинах, усіх одна.
У мене є маленька дитина, а в мене немає ні свого жилья.
Дітям квартиру хочу взяти. Бабки треба.
На різні органи, ціни на будь-який гаманець.
45 пропонували.
60.
60 тисяч євро?
Да.
Їм пропонують там десь там 10, там 15 тисяч доларів, а потім перепродають до громадянам Германії, там Франції за 70, 80, 100 тисяч або більше.
Під виглядом потенційного покупця ми домовились про зустріч з хлопцем, який продає в інтернеті свій орган. Йому усього 25 років. Він запевняє, продає нирку, щоб зробити операцію синові з пересадки кісткового мозку.
Мені дитину оперувати треба. 30 тисяч євро. Хто їх дасть? Ну, 15 я знайшов, машину продав, а ще 15. У мене в однокласника так само проблеми з сім'єю були. Дитину треба було оперувати. Продав так само, за 13 тисяч євро продав.
Виявляється, попит на людські органи шалений.
Ви вже четверта чи п'ята, я багато з ким зустрічався.
Вам дзвонили тільки з Москви чи з України теж? Із України?
Ні, із України дзвонили.
Хто вам найвищу ціну називав?
Найвище?
Да.
Бельгія.
А?
Бельгія.
Скільки давали?
50.
50.
Нашому співрозмовнику обіцяють, що операцію проведе досвідчений професор-трансплантолог.
Професор дає гарантії?
50%.
50%. Якщо здоров'я нормальне, то дає гарантію. Якщо здоров'я слабке, то гарантії ніхто не дає.
У цьому і полягає найбільша небезпека. Крім того, що продаж органу – це порушення закону у будь-якій країні, це ще й відсутність гарантії, що нелегальний донор після операції повернеться живим. Пильний контроль правоохоронців та введення в дію нового закону дійсно допомогли б вирішити проблему. Адже тоді операції з трансплантації в Україні стали б для громадян безкоштовними. І сенсу продавати та купувати органи не було б. Але Міністерство охорони здоров'я вже звернулося до уряду з проханням ввести закон в дію на рік пізніше.
Нереально за такі строки здійснити ті заходи, які передбачені законом, при цьому не маючи необхідного фінансування на це в 2018 році. Для цього є і необхідним відтермінування дії закону до 2020 року.
А тим часом лікарі та громадські активісти побоюються, що трансплантація взагалі стане на паузу.
1 січня можуть зупинитися навіть ті трансплантації, які зараз проводять, тому що Донор і реципієнт мають бути в реєстрі згідно нового закону. А цих реєстрів не існує.
В МОЗі ж заспокоюють.
Трансплантація не може зупинитися, тому що діють підзаконні акти, діє закон, і він буде продовжувати діяти в наступному році з відтермінуванням строку дії нового.
Трансплант-координаторів, які б працювали над отриманням згоди на вилучення органів, ще тільки планують навчати. А реєстри донорів та пацієнтів, які мали б з'явитися ще в жовтні, тільки планують створити. А тим часом і далі гинуть пацієнти.
Лікарі в Запоріжжі беруть, отримують дозвіл на забір органів, пересаджують нирки, а кому дівати, кому пересаджувати серце, вони не знають. Хоча в інституті серця в Києві понад півсотні людей, яким потрібно нове серце. Можливо, воно комусь би підійшло, але у них немає комунікації.
А лікарі, які могли б рятувати життя в Україні, або втрачають кваліфікацію, або виїжджають за кордон.
Доки влада марнує час на створення працюючого не на папери, а в реалії ринку трансплантації, українці гинуть в чергах на пересадку в інших державах або ризикують життям, шукаючи їх на чорному ринку. З вами були «Секретні матеріали». До зустрічі на 1+1.